Чудово. Вітаю вас, мої хороші. Сьогодні ми з вами що робимо? Ми робимо час наступний, не наступний час, а перший час. Це буде претеритум. Як ви бачите, в Телеграмі вам пішли уже ем, flashcards. Я буду такі вам робити в групу, скидати кожного разу, коли ми е, вчитимемо неправильні дієслова. Всі неправильні дієслова ви повинні знати. Лайфхак, їх треба вчити потроху і не потроху, а дуже багато робити вправ. Дивіться, ось ці flashcards, натискаєте на Квізлет, у вас розгортається мій кабінет, і ви бачите першу частину. Так, ось, будь ласка. Abfahren, fährt ab, fuhr ab, ist abgefahren. Abfahren – це інфінітив. Бачите, від'їжджати, відправлятися. Fährt ab – це для третьої форми однини. Тобто він, вона, воно від'їжджає, відправляється. Навіщо тут третя форма однини? В англійській ми такого не вчили, тому що в англійській не було змін кореневої голосної. Тут вам необхідно завчити, що він від'їжджає, буде fährt ab. Fuhr ab – це друга форма, це претеритум, власне. І ist abgefahren – це партицип. Тобто три форми – це abfahren, fuhr ab, ist abgefahren. Як, наприклад, go, went, gone. Abfahren, fuhr ab, ist abgefahren. Проміжна fährt ab – це Präsens, це теперішній час від abfahren в е, третій особі однини. Можете гортати, бачите, я дала вам їх п'ять. У вас тут картки погортали, погралися, картки, потім погралися в заучування. Так, я, ну давай вже, мій хороший. Най, це до зелених віників. Там тест є і ігрушечка. Так, ну що ж, поїхали. Починаємо. двадцять третій unit. Ich war, я був, ich hatte, я мав. Претеритум, ось як називається наша формочка, sein і haben. Бути і мати. Ви пам'ятаєте, що якщо розпливається, нічого не видно, то в Телеграмі у нас є е, Мацуренко, нижнє підкреслення Д. В цьому телеграмі є і Квізлет. На наступний раз не забувайте, я дам ще п'ять, буде десять слів. І книжка ця. Тож, претеритум. Де мені писати? Ось він, претеритум, бачите, gestern, вчора, früher, раніше, Hundert дев'ятнадцять сотень дев'ять і сімдесят, neunundsiebzig, у шістнадцять років, mit sechzehn Jahren. Ich war ledig, я тоді була самотня, ich hatte keine Kinder und viel Zeit, я мала жодних дітей і багато часу. А тепер в презенсі теперішній час, heute, сьогодні, jetzt, зараз, mit fünfunddreißig Jahren, у тридцять п'ять років. Ich bin verheiratet, я є заміжня, ich habe vier Kinder und keine Zeit. Я маю четверо дітей і жодного часу. Тож, ich, я, du, ти, er, sie, es, man, він, вона, воно, хтось, wir, ми, ihr, ви, sie, вони, sie, ви, sein, бути, war. Ось як змінюється дієслово бути в претеритумі. Я був, ти був, він, вона, воно було і таке інше. Коли ми вчили його, нас вчили sein, war, warst, war, waren, wart, waren. Ось так. Haben – мати в претеритумі. Hatte, hattest, hatte, hatten, hattet, hatten. Ось так. Жорстко, я згодна, але ми вчили так. Дієслово мати я мав і hatte. Ніхто нас не жалів. В презенсі бути bin, bist, ist, sind, seid, sind. В презенсі haben. Habe, hast, hat, haben, habt, haben. Ось такий Situation був. Бачите, sein, я є, ich bin, du bist і таке інше. Я маю, ich habe, du hast. Перша колоночка в претеритумі в минулому часі, а друга в презенсі в теперішньому. Дієслова sein і haben використовуються in der Vergangenheit, в основному в претеритумі, в минулому. Vergangenheit – це минуле. Перша вправа. Поїхали. Тім war krank, Тім хворів, додайте sein і haben у претеритумі. Привіт, Тім. Ви користуєтеся табличкою, пам'ятаєте, так? Wo warst du denn gestern? Де був ти ж учора? Я був zu Hause, вдома, я був хворим. Wir hatten gestern einen neuen Lehrer. Ми мали вчора, ну я буду перекладати мали, тому що дослівно поки що перекладаємо. Ми мали вчора одного нового вчителя. Wir hatten viel Spaß. Ми мали багато веселощів. Have fun, так? Und hattet ihr gestern Nachmittag Sport? А вчора в другій половині дня у вас був спорт? Ja, wir waren auf dem Sportplatz. Так, ми були на спортивному майданчику. Друге, was passt zusammen, що підійде. Тут купа варіантів. Відповідно, ви можете, я накидала тільки кілька, а ви можете скористатися багатьма. Наприклад, дивіться. Ich war müde, я був стомлений. Ich war im Büro, я був у офісі. Піднім, піднім, а, воно піднімається, окей. Ich war in Paris, я був у Парижі. Або ich hatte keine Zeit, я мав жодного часу. Ich hatte Probleme, у мене були проблеми. Ich hatte eine Party, я мав вечірку. Томас. Thomas war müde, Thomas war im Büro, Thomas war in Paris. Thomas hatte keine Zeit, Probleme, eine Party.
Пан і пані Müller waren müde im Büro in Paris. Так само Herr und Frau Müller hatten keine Zeit, Probleme, eine Party. Ihr wart müde im Büro in Paris. Du warst müde im Büro in Paris. Meine Schwester und ich waren müde im Büro in Paris і meine Schwester und ich hatten keine Zeit, Probleme, eine Party. Як ви бачите, немає hattet, тому і ми не можемо зробити з hattet, і du hast немає нічого, відповідно, це всі можливі речення, які я озвучила для вправи два. Не зрозуміли, запитайте в телеграмі. Третє. Sein і haben в претеритумі. Ну, це згідно таблички, дивіться. Hallo Marion, wo warst du denn am Freitag? Де була ти у п'ятницю? Hattest du Urlaub? В тебе була відпустка? Nein, ich war zu Hause. Ні, я була вдома. Мой, meine beiden Kinder, мої обидва е, дітей, обидва дітей, waren krank. Обоє дітей. У мене сьогодні, шановні, у мене була німецька зранку, потім іспанська, зараз я записую німецьку, потім у мене англійська, я ж не знаю, якою я мовою розмовляю, тому такі маленькі огріхи можуть бути. Meine beiden Kinder waren krank. Sie hatten Fieber, у них температура. Sie hatten, вони мали. Wart ihr beim Arzt, ви були у лікаря? Ja, wir waren beim Arzt. Und du, hattet ihr viel Arbeit im Büro, чи мали ви багато роботи в офісі? Nein, ich hatte nicht so viel Arbeit. Der Chef war nicht da, шефа не було там. Er hatte einen Termin in Rom. Wir hatten also keinen Stress. У нас стресу не було, тому що шеф був зайнятий, він був на е, зустрічі в Римі. Е, Історія кохання. Präsens чи Претеритум. Закресліть, напевне, те, що не потрібно. Früher war er Single. Single англійський впізнали? Раніше я був одинаком. Ich hatte oft eine Freundin. Е, Частенько в мене були подружки, aber nie lange, але недовго. Jetzt bin ich verheiratet, зараз я одружений. Meine Frau ist aus Korea, бар... не баришня, дружина із Кореї моя. In Korea war sie Sekretärin, в Кореї була вона секретарем, секретаркою. Wir waren zweitausendacht zusammen in Seoul. Ми були в дві тисячі восьмому разом в Сеулі. Wir waren dann sofort gute Freunde. Ми одразу стали хорошими друзями. І heute sind wir ein Paar. Тепер ми пара. Wir sind jetzt glücklich. Ми є зараз щасливими. П'яте. Ось кружечки А два. Радійте. Три вправи на А два. Ви переходите, бо вже двадцять з копійками юніт. Urlaub in München. Поїхали в відпустку в Мюнхен. Ergänzen Sie sein oder haben in Präteritum тринадцять штук чи в презенсі дві штучки. Вчора були ми в Мюнхені. Gestern waren wir in München. Zum Glück, на щастя, waren das Wetter schön, war das Wetter schön, була погода чудовою.
Wir hatten überhaupt keinen Regen. Ми мали загалом жодного дощу. Und wir hatten auch keinen Schirm. І ми мали auch також жодної парасольки. Ich war bei meiner Tante. Я був у моєї тітки. Sie hatte extra einen Tag Urlaub für mich. Вона мала один додатковий день відпустки для мене. Mein Freund war im Museum. Мій друг був у музеї. Er sagt, es war sehr interessant da. Він каже, це було дуже цікаво там. Aber ich hatte gestern keine Zeit für das Museum, але я мав вчора жодного часу для музею. Am Abend waren wir wieder zusammen. Увечері були ми знову разом. Mein Freund war müde, ich war wach. Мій друг, друг був стомлений, я був сповнений сил, напевно. Am Dienstag, у вівторок, waren wir wieder in Frankfurt. Були ми знову у Франкфурті. Und heute am Mittwoch, і сьогодні у середу, bin ich wieder im Büro. Є я знову у офісі, aber ich habe keine Lust. Але в мене я маю жодного бажання. Тепер, що було раніше, früher. Was war früher? Що, що було раніше? Напишіть речення в претеритумі. Перші два є. Heute habe ich vier Kinder. Зараз маю я четверо дітей. Heute bin ich alt. Сьогодні є я старим. Früher – раніше, і ви притягуєте присудок. Hatte ich keine Kinder, мав я жодних дітей. Раніше був я е, молодим. Heute haben wir Autos. Сьогодні маємо ми е, Autos, боже мій, автомобілі. Früher hatten wir keine Autos. Heute haben wir viel Geld. Сьогодні маємо ми багато грошей. Früher waren wir arm. Раніше були ми бідними. Heute hat er ein Haus. Сьогодні має він будинок. Früher hatte er kein Haus. Heute haben die Kinder einen Computer. Сьогодні мають діти комп'ютер. Früher hatten die Kinder keine Computer. Так, загубилась. Heute sind, сьоме, sind viele Leute allein. Сьогодні є багато людей од, одинокими. Früher waren nicht viele Leute allein. Раніше було небагато людей одинокими. Восьме. Heute hast du eine Familie. Сьогодні маєш ти сім'ю. Früher hattet. Ага, а фамілію я і не зробила, я бачу, вона в мене не влізла. Früher hattest du keine Familie. От тобі, будь ласка. Heute habt ihr Geld. Сьогодні маєте ви гроші. Früher hattet ihr kein Geld. Heute ist sie glücklich. Сьогодні є вона щасливою. Früher war sie nicht glücklich. Heute habe ich keine Zeit, але früher hatte ich Zeit. Heute ist der Mann alt, але раніше war der Mann jung. І heute hat man ein Handy, але früher hatte man kein Handy.
І останнє на закуску. Guten Morgen. Доброго ранку, Herr Müller. Waren Sie gestern auf dem Meeting? Ви були на зустрічі вчора? Помітили, скільки англійських слів німці, коли вивчають німецьку, ну, українці, які вивчають німецьку, наприклад, так, приміром, а вони вивчають потім і англійську, бо багато слів англійських. Ja, es war sehr interessant, так, це було дуже цікаво. Wir hatten eine lange Diskussion. Ми мали довгу дискусію. Wo waren Sie denn gestern? Де були ви ж учора? Ich war eine Geschäftsreise. Я був в Geschäft, Бізнес-Reise, мандрівка, в коман... командировці, у відрядженні. Ich hatte ein Meeting, Meeting in London. Я мав зустріч у Лондоні. Die Kollegen hatten dort Probleme. Колеги мали там проблеми. Лампочка увімкнулася. Спочатку heute сьогодні, потім присудок bin, хто, ich, яким alt. Früher war ich jung. Heute, що це? Habe ich fünf Kinder. Früher hatte ich keine Kinder. Прикольно, правда, хороша річ? Так, це все в телеграмі в мене Квізлет, в телеграмі в мене ось ці матеріали. І до завтра. Вчіться. Дієслова треба вчити обов'язково. Пока-пока. До завтра.